Потрапити на чемпіонат світу до Туманного Альбіону спортсмену було нелегко, адже конкуренція достатньо висока. Втім, ще важче виявилось на самих змаганнях, оскільки туди, за словами спортсмена, потрапили лише найкращі представники бодібілдингу з усього світу. Проте серед конкурентів не знайшлось жодного представника не лише з України, а й з колишнього Радянського Союзу.
По итогам выступления я попал в финал. Это, скажем так, первые мои были соревнования, чемпионат мира. Это такой довольно для меня большой успех. По итогам этих соревнований давали топовая десятка, награждали медалями. Мне дали приглашение, я попал туда тоже. Там будет три чемпионата. Чемпионат Европы, мистер Италия и мистер Юниверс, это чемпионат мира. Вот я буду представлять.
Повернувшись на батьківщину, наш земляк надихнувся на подальші звершення.
28 числа, суббота, это будет Кубок Европы по пауэрлифтингу. И 29 на следующий день у нас будет Мисс Украина в бикини. И так там уже категория будет представлена Physique Men's, это модели среди мужчин.
Серед бажаючих взяти участь у чемпіонаті Європи спортсмени з Польщі, Німеччини, Болгарії та Білорусі. Тож організатори обіцяють глядачам незабутні враження та емоції від дводенних змагань, які відбудуться у Хмельницькому палаці творчості для дітей та юнацтва 28 та 29 червня.